Є будинки, які знаходяться в історичному центрі міста, а є квартири, яких торкнулася сама історія. Я Анастасія, і я запрошую вас на перегляд саме такої квартири. А будинок, у якому я вас познайомлю з дуже красивою квартирою, відомий тим, що саме тут мешкав Микола Лепкий. Без перебільшення, видатний громадський діяч та педагог. Відчуваєте цю концентрацію інтелігенції? Інтелігентно підійшли і до збереження спадку австрійського періоду.
This is a Cinema Beats production.
Саме так, будинок австрійський, люксовий, з цікавими плануваннями. Коли заходиш у квартиру, то перші відчуття десь поряд з бажанням написати класну книгу, зняти історичний фільм чи просто поринутися у власні думки на цій лоджії. Простора на третьому поверсі з площею у вісімдесят шість квадратів, з двома окремими кімнатами, прямим коридором, високими вікнами, зручною ванною кімнатою та акуратною кухнею. Квартира поєднала сучасне та автентичне, новітня дорога техніка та відреставрований інтер'єр, цікаве планування та замінені комунікації, антикварні меблі та індивідуальне опалення з підігрівом підлоги. Все вдало балансує і поєднується. Зроблено на совість і зі смаком. А для справжніх поціновувачів перлина – діючий камін з благородним декоративним кафелем.
This is a Cinema Beats production.
Як і годиться, австрійські будинки мають великої товщини цегляні стіни, які у теплу пору підтримуватимуть помірний клімат, а в холодну не дозволять теплу покинути оселю. Тоді будували за іншим принципом, тому що разу, коли ви заходите в австрійський чи польський будинок, є інтрига, що за тими чи іншими дверима – кабінет, ванна чи кухня.
Cinema Beats.
Саме ця квартира є представником люксу. Коридор, обабіч якого йде окрема спальня, дуже велика вітальня, окрема ванна кімната та класна кухня.
This is a Cinema Beats production.
Tomorrow's production available in today's market. Upgrade your sounds today and start making hits.
Щоб нові власники максимально насолодилися цим житлом, пропозиція йде включно з ексклюзивними антикварними меблями та дорогою технікою. Дозвольте собі найкраще.
This is a Cinema Beats production.
До квартири є ще підвал двадцять вісім квадратів, а також приватизоване подвір'я з паркомісцями. Для центральної частини це неабияка рідкість. Тому запрошую вас на свої очі побачити цю квартиру і оцінити її переваги. До зустрічі!